Вітаю тебе, друже, на уроці «Я досліджую світ». Перевір, чи все необхідне підготовлено до уроку. Підручник та зошит «Я досліджую світ». Підручник розгорни на сторінках 6 та 7, а робочий зошит на сторінках 4 та 5. Підготуй також ручку, простий олівець та кольорові олівці. Для здоров'я – спорт, для ваги – солодкий торт, для меду – працьовиті бджоли, для знань глибоких – школа. Школа – це такий заклад, де діти здобувають освіти. Правда, зараз школи називають по-іншому – ліцеї та гімназії. А от коли ти підростеш, то будеш ходити до коледжу або до університету. Навіщо ж потрібно навчатися? З яким настроєм ти навчаєшся? Що ти будеш вивчати на уроках? Отож, тема нашого сьогоднішнього уроку «Пізнаю себе. Я в школі». Якою шкільною наукою займаються діти на слайді? Поглянь, цей хлопчик рахує, отже він займається математикою. А цей хлопчик щось пише. На якому це він уроці? А цей хлопчик малює. Це який урок? А чи побачив і зрозумів ти, що це за урок? Поглянь, літери тут не українські. Так, хлопчик вивчає англійську мову. А цей залюбки грає у футбол на уроці фізкультури. Чого ж навчаюсь я у школі? Наук у школі є доволі. Читаєм, пишем і малюєм, казками весело мандруєм, вивчаєм світ звірят і птиць. У них багато таємниць. Вчимося грядками садити, рослину кожну розуміти. Але найбільше в цілім світі себе я хочу зрозуміти. Розгорни підручник на сторінці 6 та самостійно ще раз прочитай цей віршик.
Постав відео на паузу та прочитай. Тож, яких наук навчають у школі? Про що дізнаються діти? А чого найбільше хоче автор? Якщо ти знаєш відповіді на ці запитання, то ти дуже уважний читач. Чекає безліч цікавих справ. Давай пригадаємо, чим ти займаєшся у школі. Розгорни свій зошит на четвертій сторінці. Поглянь, скільки тут дітей, і кожен чимось займається. На уроках ти рахуєш, відповідаєш, досліджуєш, співаєш, граєш, на перерві гуляєш, обідаєш. На перерві і на уроці можеш вирізати і робити чудові аплікації разом або самостійно. Малюєш, пишеш, спілкуєшся з друзями, спостерігаєш, читаєш. Але найголовніше, чому ти навчився в школі, це думати. А що тут іще не враховано? Що ще ти робиш у школі? Напиши внизу. Постав відео на паузу та виконай завдання у зошиті. Поміркуй. Доповни перелік шкільних наук, які ми не згадали раніше. Який урок у школі тобі подобається найбільше і чому? Як ти можеш пізнати себе в школі? Що ти хотів би дізнатися про себе? Дай відповіді на ці запитання. Нашу розумову діяльність відповідає такий орган, як мозок. Чи знаєш ти, що людський мозок має дещо цікаві властивості? Виявляється, коли ми дізнаємося щось нове, то структура нашого мозку змінюється, оскільки кожного разу, коли формується пам'ять, з'являються нові нервові зв'язки. Забувати якусь інформацію – абсолютно природна властивість нашого мозку, оскільки видалення непотрібної інформації допомагає нашій нервовій системі зберігати свою пластичність. А от коли ми прокидаємось, наш мозок виробляє достатньо електричної енергії, щоб загорілась невелика лампочка.
Давай перевіримо, наскільки вправно працює твій мозок. При необхідності став відео на паузу. Знайди на малюнку першу літеру свого імені. Наприклад, якщо тебе звати Наталочка або Назар, то ось літера Н. А якщо ти Єва або Євген, ось літера Є. Знайди свою букву. А тепер знайди цифру, скільки тобі років. Більшості з вас 7 років або ще 6 років. Поглянь уважно, що із зображеного не належить до природи. Ось підказочка. Це рушничок. Він не належить до природи, бо виготовлений руками людини. Так само, як зубна щітка чи ранець. А що ще тут не належить до природи, а зроблене людиною? Назви предмети, які можна назвати транспортом. Так, це літак, автомобіль, велосипед. А що ще на малюнку є транспортом? З перших букв, назв яких предметів можна скласти слово «школа». Яка перша літера у слові «школа»? Перша літера – Ш. Знайди малюнок, назва якого починається літерою Ш. Так, це шпаківня. Наступна літера у слові – це літера К. На букву К починаються назви кількох малюнків. Наприклад, корабель, камбала, а ще корова. Наступна буква О. Так, це окуляри. Далі літера Л.
Ну, звичайно, літак. І остання буква А. Даю підказку. Це фрукт. Звичайно, це ананас. Для того, щоб наш мозок не втратив своїх властивостей, його потрібно постійно тренувати, так, як ми зробили тільки-но. Тренувати свій мозок. Для цього треба вчити на пам'ять вірші, правила, а ще розгадувати кросворди, ребуси та різноманітні головоломки. Як же змусити свій мозок працювати? У твоєму зошиті на п'ятій сторінці є чудові поради. Наприклад, коли тебе запитують, як справи чи що нового, намагайся кожного разу відповідати по-іншому. А ще запам'ятовуй цікавинки, а потім обов'язково ділися ними зі своїми друзями. Пропоную тобі потренувати свій мозок та розгадати кілька ребусів. Будь уважним! Минулому році ми вже навчилися розгадувати ребуси. Кома означає, що треба прибрати літеру. Якщо це кома на початку малюнку, то треба від назви малюнка прибрати літеру спочатку. А якщо кома в кінці, то прибираємо літеру в кінці слова. Наприклад, на цьому малюнку у нас зображена літера Ш і шоколад. У слові шоколад треба прибрати дві перші літери, бо стоїть попереду дві коми, та останню літеру, бо стоїть кома в кінці. І отримуємо буквосполучення кола. А якщо з'єднати із літерою Ш, яка була попереду, то вийде школа. А що закодовано у цьому ребусі? Давай перевіримо. У слові півень треба прибрати перші три літери. Маємо буквосполучення «ень». Уч та ень. Буде учень. А тут яке слово зашифровано? Давай перевіримо. Це кінь. Треба прибрати дві останні літери у цьому слові. Маємо буквосполучення кі. Кі та т – кіт.
А зараз ще попрацюємо трішки в зошиті. На п'ятій сторінці є цікаве завдання. Сонечко сіло не на квітку і не на листочок. Коник-стрибунець сів не на грибок і не на квітку. Куди ж сів метелик? А сонечко і коник-стрибунець. Тобі треба показати це стрілочками. Тисни на паузу та спробуй розібратися у цій хитромудрій задачі. Давай перевіримо. Отож, сонечко сіло не на квітку і не на листочок. Значить, на грибок. А коник-стрибунець сів не на грибок і не на квітку. Отже, він сів на листочок, і його там зовсім не видно. Відповідно, метелик сів на квіточку. У тебе так само? А зараз виконай третє завдання у зошиті. Обведи руку, якою ти пишеш. Якщо ти пишеш правою рукою, то обведи квадрат із зображенням правої руки. Якщо пишеш лівою рукою, обведи зображення лівої руки. Спробуй записати своє ім'я та прізвище лівою рукою, якщо ти правша, або правою, якщо ти шульга. Це дуже корисна вправа. А ще спробуй чистити зуби чи застібати ґудзики, малювати правою рукою, якщо ти лівша, або лівою рукою, якщо ти правша, на якомога частіше. Це дуже корисно для твого мозку. Наш урок закінчується. Пропоную тобі наостанок пограти у ромашку Блума. Поглянь, зараз ромашка білого кольору з білими пелюстками. А коли будеш відповідати на запитання, то пелюстки будуть перефарбовуватися. Отож, чого ти хотів би навчитися в школі? А які справи любиш робити разом з друзями? Чому так важливо вміти працювати самостійно? Що ти змінив чи змінила би у школі?
Чого ти навчився чи навчилася у першому класі? Що потрібно робити для поліпшення навчання? Якщо ти дав чи дала відповіді на всі запитання, то ти молодець. Оціни смайликом свою роботу на уроці. Якщо ти молодець, то намалюй у зошиті ось такий смайлик. Якщо можеш працювати краще, намалюй ось такий. Якщо тобі не все було зрозуміло, тоді смайлик буде ось таким. Дякую тобі, друже, за роботу. До наступних зустрічей!